Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про створення інклюзивного середовища у Харківській області в межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Радий вітати в цій студії пана Антона Коротовських, це директор Департаменту містобудування та архітектури обласної військової адміністрації, а також головний архітектор області. Тож ми починаємо, пане Антоне, прошу.
Дякую. Всім добрий день. Департаментом містобудування та архітектури Харківської обласної державної адміністрації виконується план заходів з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. В процесі виконання зазначеної програми департамент виконав та продовжує виконувати завдання за шістьма напрямками безбар'єрності, а саме: фізична безбар'єрність, доступ для всіх, економічна безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, безбар'єрність в суспільстві та громадськості, освітня безбар'єрність та цифрова безбар'єрність. По кожному з цих напрямків задіяні відповідні профільні департаменти. <clears throat> Департаментом реалізовано ряд завдань із створення безбар'єрного простору, а саме: розроблено обласні та місцеві плани заходів із впровадження безбар'єрного простору, забезпечується пристосування тимчасових споруд, їх комплексів, призначених для життєзабезпечення, тимчасового проживання та обслуговування населення для маломобільних груп населення. Розроблено за результатами визначення потреб населення адміністративно-територіальних одиниць в послузі раннього втручання заходів щодо утворення центрів раннього втручання на базі діючої мережі закладів охорони здоров'я. Забезпечено проведення інформаційно-просвітницької кампанії «Україна без бар'єрів» та тренінгів для представників молодіжних рад, зокрема осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб, які постраждали внаслідок війни. Здійснені заходи щодо забезпечення можливості підключення та передачі звернень за екстреною медичною допомогою провайдерами неголосового виклику екстрених служб. Забезпечується доступність будівель і приміщень закладів освіти та охорони здоров'я для маломобільних груп населення із забезпеченням універсального дизайну та розумного пристосування цих будівель. На жаль, складність виконання завдань в повному обсязі зумовлена повною або частковою руйнацією будівель на території області, знаходженням деяких громад в зоні бойових дій чи під систематичними обстрілами, евакуацією населення або відсутністю фінансування в зв'язку, знову ж таки, з критичною ситуацією в Харківській області. Є інші пріоритети.
В Харківській області з 56 громад завдання щодо затвердження планів заходів із впровадження безбар'єрного простору та визначення відповідальної особи з питань безбар'єрності виконали 60% громад. 36 не виконали у зв'язку з знаходженням у зонах активних бойових дій. Також Харківській міській раді на позачерговій сесії підтримано створення Департаменту інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. Харків став першим містом в Україні, в якому створено Департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. В рамках національної стратегії створення безбар'єрного простору у Харківській області було визначено флагманський проєкт, а саме влаштування безбар'єрного середовища центральної частини селища Пісочин Харківського району. Роботи по влаштуванню безбар'єрності в селищі Пісочин включають в себе межі проєктування 1700 метрів погонів пішохідних тротуарів мікрорайону Мобіль, 41 ділянка із пониженням та влаштуванням тактильної плитки. Намічено 13 зон парковки із вказаними місцями парковки МГН. Одна зона парковки з влаштуванням захисту тротуару від автівок. Кількість паркувальних місць для МГН 15 одиниць. Ділянки з пониженням тротуару влаштовані на шляху руху потоків пішоходів. Також намічені навігаційні позначки, це мається на увазі тактильні плітки на ділянках тротуарів, на яких виходять виходи багатоповерхових будинків. На даний час розробка ПКД знаходиться в завершальній стадії і буде цей проект заходити на експертизу. Також в Харківській області реалізується краща практика облаштування фізичної безбар'єрності на об'єктах соціальної інфраструктури. А саме реалізується проект будівництва, в якому передбачено врахування положень державних будівельних норм, що стосуються інклюзивності будівель та споруд по об'єкту реконструкція будівель комунального некомерційного підприємства Ізюмської міської ради, Центральна міська Ізюмська клінічна лікарня Піщанської Богоматері. Наразі там вже виконано один об'єкт з аварійно-відновлювальні роботи на частині будівлі, де повністю на минулому тижні їздили, вже перевіряли щодо доступності цієї будівлі, яка відповідає всім вимогам, всім сучасним вимогам, враховані повністю все, що може бути задля доступності до будівлі. Також у Мирів'янській громаді Харківської області в ЦНАПі відкрили перший в області Дія-центр. Приміщення Дія-центру спеціально облаштовано для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Основні інформаційні надписи продубльовані шрифтом Брайля.
Завдяки налагодженій співпраці з Українським товариством глухих фахівці установи надають адміністративні послуги особам з вадами слуху. Крім цього, у приміщенні установи облаштовано сучасний куточок матері і дитини, де встановлено сповивальний столик. Для здійснення функцій щодо провадження на території області державної політики з метою забезпечення безперешкодного доступу всіх груп населення до різних сфер життєдіяльності в департаменті у вересні 2023 року було створено відділ з відновлення та розвитку громад на території Харківської області, в якому три спеціаліста відповідають за напрямок створення безбар'єрного простору. Спеціалісти вищевказаного відділу аналізують реконструкції будівель, які виконуються на території області, соціальної та житлової сфери. В цьому напрямку робота поставлена на чіткий контроль для забезпечення маломобільних груп населення всім необхідним. Станом на сьогодні департаментом проводиться робота над розробкою програми з інклюзивного простору у Харківській області на 2025-2026 роки. Ключовим завданням цієї програми буде моніторинг потреб в громадах, облаштування вибіркових об'єктів засобами безбар'єрності, а також створення комфортного простору для всіх категорій населення, незалежно від їх фізичних можливостей. Дякую, у мене все.
Дуже дякую, колеги. Чи є питання?
Добрий день, Вікторія Молоткова, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, зараз у мене трошки інше питання. Зараз постало питання про побудову підземних сховищ для дітей, де могли б займатися вони.
Так.
Але так якщо подивитися кошторис, то в кожній громаді ціна різниця.
Варіюється, так.
Чому це так відбувається і на що взагалі орієнтуються при розробці цих проєктів
Ну, дивіться, я не є замовником цих проєктів, але як архітектор можу пояснити це з точки бачення архітектури.
будівельники?
В першу чергу, всі ці об'єкти знаходяться в різних куточках Харківської області. Відповідно, в різних куточках є, так би мовити, різні геологічні, гідротехнічні вимоги щодо розміщення цих будівель. А саме найпростіший приклад – це, наприклад, рівень підземних вод для споруди. Відповідно, да, якщо у нас там вода заглиблена там на глибину 12 метрів, це одна історія. Якщо вода заглиблена там на рівень мінус 3 метри від нуля, то це зовсім інша історія, і необхідно виконати, по першу чергу, дренажні роботи, що дуже збільшує вартість будівництва. Потім виконуються необхідні гідроізоляційні роботи, теж збільшується вартість будівництва. Відповідно, також, що може впливати на вартість, це різна конфігурація будівель, Різні, мається на увазі різні занурення споруди під землею або над землею, і також місткість людей. Тому не варто так враховувати, що, наприклад, 300 дітей, 500 дітей або 600 дітей. В цих всіх спорудах є різні системи вентиляції, і, відповідно, вони враховуються від кількості людей. Якщо на одному об'єкті це буде там найпростіша система вентиляції, то для об'єкту, де 400 людей, вже використовується зовсім інша система вентиляції з очищенням і проче, проче. Ну, тому, я ж кажу, я вам це розповів як архітектор виключно, що від цих вимог може змінюватись вартість, але більш точну різницю це вже вам нададуть замовники цих проєктів, замовники будівництва.
Пане Антоне, кілька питань стосовно проєкту зі створення безбар'єрного середовища у Пісочинській громаді. А які терміни реалізації цього проєкту? Ви сказали, що зараз вже готується на...
Термін реалізації, да, ми хотіли зробити проєкт влітку і зайти на експертизу. Зараз трохи змістилися. Я думаю, в кінці вересня вже зайдемо на експертизу. Після цього будемо шукати відповідне фінансування, тому що у громади зараз інший виклик. Громаді необхідно забезпечити взимку людей теплом, світлом і іншими речами. Тому, а коли буде проєкт на руках, я думаю, за рахунок донорів або меценатів будемо вишукувати можливість виконувати ці роботи вже з наступного року.
І стосовно донорів-меценатів, саме друге питання було шляхи фінансування. Чи це частково фінансується з державного бюджету в рамках реалізації стратегії цієї, чи це покладається на громаду?
Ні. Це покладається виключно в даному разі виключно на громаду. Але я ж кажу, що ми зараз в процесі розробки обласної програми, і ми будемо виискувати такі необхідні об'єкти. І я думаю, будемо розглядати можливість співфінансування.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами в студії був директор Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації, також головний архітектор області пан Антон Коротовських. На цьому ми завершуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.